Ребята, як розтопить, як розпалить масло? Значить, закончилась у мене солярка, яка була розбавлена з бензином в цій бутилці чайки. А я взяв солярку, розвів з маслом. Хренова ця ідея. Тільки включаю вентилятор, сразу тушит. Значить, що делаем? Ждем, пока чаша нагріється. Вот так от ждем. А потом будем включать на мінімальні обороти вентилятор. А якщо ви взяли той самий потужний на 22 тисячі оборотів, і у вас десь там погане масло і так далі, тому подобне, може, антифриз в маслі, та подождіть, хай нормально чаша розігріється, тоді вмикайте кулер. Ставлю на паузу, чекаємо. Ну що, пробуємо. Вентилятор запустився. О, дело пошло. А на дворі ще така погода, особо тяги немає. Ну, дощ. В Україні, мабуть, везде дощ. Ось така погода. Але для цього у мене є ось така принудительна саморобна витяжка. Нажимаєш на кнопочку. Все, витяжка. Зараз почуєте. О, вже запрацювало. Якось так, всім добра. Фільтруйте масло, бо буде подача нестабільна. Всім добра.